Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас заняття ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття – національні символи України. Символами України являються державний герб, державний прапор і державний гімн України. Також в Україні є національні символи – це верба та калина. Про вербу, скромну нашу вербу, написано в народі немало. Чим заслужила шану це дерево. Український народний звичай висаджувати вербу на городі та біля ставків. Вона оберігала джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, жили й річки. З верби робили ясла для худоби та плели кошики. Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі. Ось скільки цікавого пов'язано з вербою, народним символом України. Дітки, а зараз відгадайте загадку. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, дітки, це калина. Другою улюбленою рослиною українців є калина. Здавна говорили, посади калину, будеш мати долю щасливу. Калина має цілющі властивості, з її ягід варять кисіль, джем, варення. Дітки, ось ми з вами і познайомились з національними символами України – калиною та вербою. Молодці, дітки, дякую за увагу.